Коли прийшов в команду Олександр Алієв, він показав, що таке третій тайм.
Так, так, третій тайм.
Як треба.
Він пояснив його важливість третього тайму.
Так, а розкажи нам, тому що ми не знаємо, що це таке.
Ну, по-перше, коли Санич грав першу гру за нас, він у роздягальню заходить, ми там матч виграли якийсь, він заходить і каже: ви що, їбанулись?
Так.
А де пиво?
Ну так правильно.
І всі такі, типу, що, типу, яке? Ну, ми, ми не звикли пити кожен раз пиво після перемоги.
Ну, корона.
Санич каже, та ні, ні, ні.
Саме лучше.
Зараз після кожної перемоги, після кожного матчу має стояти пиво. Тільки так е, показується команда, як він сказав. Тому у нас тепер після кожного матчу, якщо це перемога, особливо пиво стоїть.
Да?
Якщо програш, так.
Да.
А можна, якщо ви виграєте, то прийти до вас просто на пиво.
Да, приходь, приходь, приходь.
Ні, ти зараз серйозно, да, що ви при- привозите прям ящик пива перед грою.
Ну реально, ми... Дивись, Санич сказав, що має стояти пиво в роздягальні.
Як... Так.
А Мілевський не казав до цього.
Все. Мілевський не казав таке. Прийшов Санич, сказав.
Угу.
Так.
І Мілевський підтримав.
Бі- Більше розбирається.
Е, ну, так. <laughs> Сказав плюсик.
Зрозуміло.
Блін, ну прикольно, прикольно. Може, треба перейняти теж іншим командам таке, да?
Але це не обов'язково.
Треба.